Аліна, привіт! Рада тебе бачити.
Привіт, я також тебе.
Сьогодні той унікальний випадок, коли не лише я сиджу у синьому мерчі, Аліна також займається у ЮН-ПРЕСі. Почнемо з бліцу, аби пізнати тебе дещо краще. Слухати чи говорити?
Слухати.
Бути в центрі уваги чи рівноцінним учасником дійства?
Друге.
Велика компанія знайомих чи один надійний друг?
Один надійний друг.
Командна робота журналістська чи сольна?
Напевно, командна.
Фестиваль чи медіаекскурсія?
Фестиваль.
Вивчити плідно підготовлений матеріал чи імпровізувати прямо з місця подій?
Вивчити плідно підготовлений матеріал.
Зіркові спікери чи респонденти-однолітки?
Респондента однолітка.
Київський палац дітей та юнацтва для мене це.
Велика превелика любов.
Отож, розкажи, як ти сюди потрапила?
Це було роки три з половиною тому. Я ще була тоді дуже маленькою і хотіла бути відомою.
Так.
Я така, е, танцювати я не дуже вмію, співати також. І одного разу в Фейсбуці, якщо я не помиляюсь, реклама ЮН-ПРЕСу. Ось, і тоді я <laughs> прийшла і почала займатися.
Знаю, що до тележурналістики ти себе пробувала у інших напрямках журналістики і не тільки. Розкажи про цей шлях.
Спершу я перейшла до Тані, всі були такі дорослі, я пам'ятаю, я така маленька, така дуже... Я, я взагалі не розуміла, що я тут роблю, але мені це все так подобалось, я така з відкритими очами, такими, що хочу, хочу щось нове. Потім рік закінчився, і я дізналася, що Таня пішла. І знову ж таки день відкритих дверей, і там е, було основа журналістики і українська мова.
Угу.
Я думаю, ну потрібно ще це спробувати. Це вже третій мій викладач Людмила Іванівна тележурналістики, і всі вони такі різні, але такі схожі. Вони мені за певний період часу стали всі, всі такими близькими.
Зараз ти займаєшся у Людмили Іванівни. Так. Розкажи, чим особливі ці заняття і як вони проходять.
У нас є свій проект «Крок до успіху». Ми готуємося до цього. Ми якось, Людмила Іванівна дає свої професійні поради.
Тобто ваші заняття, вони повністю основані на практиці?
Так, на онлайн-заняттях була теорія, ну і декілька-декілька занять також в палаці теорії, ну, без цього ж нікуди. Вправа на тренування дихання, щоб взагалі в кадрі або не було так.
Угу.
Ось, тому рекомендують піднімати діафрагму і, ну, тримати скільки, скільки можливо, тільки так тоді вже воно.
Так. Це як? Тобто ти затримуєш дихання?
Дивись. Затримуєш дихання і там рахуєш, скільки, скільки можеш.
Угу. Угу.
Ну, тобто не заставляти себе і не...
Тобто спробувати свій максимум. Ну, давай спробуємо.
Так, так, давайте.
Раз, два, три.
Два, три.
Все, я видихнула. Так, що ще?
Ще як от звичайні скоромовки, дивись, щоб тренувати якось знову, я не знаю, як скоромовка йде, ти маєш якомога оцих більше єгорок произнести, произнести вслух, типу один єгорка на одному диханні. Якщо ти вже там збився десь, то це вже все, не рахується.
Тобто такими скоромовками ми тренуємо і артикуляційний апарат, і наше дихання.
Так, так.
Проговори скоромовку, а потім пропоную разом спробувати.
Ой, на горки біля горки є тридцять три єгорки. Один єгорка, два єгорка, три.
Ага, ну давай спробуємо.
Давай.
Ой, на горки біля горки тридцять три єгорки.
Один єгорка, два єгорка, три єгорка, чотири єгорка, п'ять єгорка, шість єгорка, сім єгорка, вісім єгорка, дев'ять єгорка, десять єгорка, одинадцять єгорка, дванадцять єгорка, тринадцять єгорка, чотирнадцять єгорка, п'ятнадцять єгорка, шістнадцять єгорка.
Так, дійсно, Аліна не дасть збрехати, це суперефективні вправи як для використання і в повсякденному мовленні, так і для роботи в кадрі. Ти зазначила, що ви знімали певний матеріал про Курбаса.
Угу.
Що це взагалі?
Це про, про Леся Степановича Курбаса, як, про його професійну кар'єру, про його трішечки про життєвий шлях. Ми зняли там документальний фільм.
Знаю, що окрім власного проекту вашого і документальних фільмів, які ви знімаєте, ви також берете участь у багатьох фестивалях і конкурсах. Де вже брали участь, що виграли?
Ну, ось ми з командою в Прес-весні зайняли перше місце з багатьох робіт.
Мої вітання!
<laughs> Дякую. Я знайома з різними людьми ЮН-ПРЕСу, тому що, знову ж таки, займаюся дуже давно. З Ангеліною і Славою ми їздили в Польщу, в Лодзь в серпні і ось в Зосі.
ЮН-ПРЕС надає багато можливостей. Ви запустили власний проект «Крок до успіху». Розкажи про цей досвід, у чому унікальність, у чому складність. Як тобі працювати з однолітками?
Ой, мені прекрасно працювати з однолітками, тому що, знову ж таки, ми е, якби тренуємось, щоб перш ніж встати в кадр. А, і це дуже цікаво, тому що, от, наприклад, я, у нас скоро має бути випуск про хіміків, про ще, про машинок.
Угу.
І я, в мене не технічний склад розуму, і мені так цікаво от спілкуватися з людьми, і вони відповідають щось там, а ми тут а, корінці цибулі зміщуємо з чимось. Я така, вау, круто! І вони також з таким, з таким азартом, з таким захопленням розповідають про цю цибулю, <laughs> ніби це, ну, це безцінно.
Розкажи, як змінилася твоя комунікація з оточенням завдяки практиці мовлення і великій кількості комунікацій з соціумом?
Ну, дивись, ем, як, в буденному житті не змінилося ніяк, тому що у мене ж друзі не, не медійні.
Угу.
Якщо ми говоримо про друзів в ЮНПРЕСі, то так, отут у всіх є гарна дикція, гарна артикуляція, так, тому на рівні якось, ну, співпадати.
Власне, чи знайшла за ці роки ти собі друзів у ЮНПРЕСі і чи проводите ви якось час поза заняттями?
Звісно, знайшла це. Ну, я, я завжди говорила, що найцінніший скарб ЮНПРЕСа – це спілкування і все, і от всі люди, вони неймовірно круті, вони неймовірно талановиті. У них всіх горять очі щось створити, іти далі, розвиватися. І це мене так сильно мотивує.
Де твої навички можуть знадобитися тобі в майбутньому і чи плануєш ти пов'язувати своє життя надалі із журналістикою?
Е, з, з приводу навич, навичок, е, ось нещодавно я записувала відео привітання подрузі, і от сіла і думаю, ну, світло не співпадає, одне пересвіт, а друге недосвіт. Буденно, я, якщо б я не займалася журналістикою, я впевнена, що мені було б все рівно, головне, щоб я говорила. А так ні, я пішла, знайшла інше місце, в якому у мене світло співпадає рівномірно. Ось. Далі текст. Так, так само, ну, візьмемо, наприклад, привітання. Я пишу, пишу, пишу і бачу, що написала про все, але водночас нічого. Потрібно його почистити, як я вмію. А якщо б я не займалася цим, то мені б якось <laughs> головне привітання, ну, при, приємно, справді.
Так як щодо майбутньої професії?
Це сто відсотків буде журналістика, але я не впевнена, чи теленапрямок.
Угу. Надалі ти ще кілька років можеш навчатися в ЮНПРЕСі. Над чим працюватимеш і які амбіції маєш?
Знову ж таки, над новими проектами, які ми ще, я впевнена, створимо і не один.
У палаці існує понад шістсот гуртків. Чи не думала ти спробувати себе у чомусь ще?
Так, я думала спробувати себе в маркетингу, тому що мені також цікаво щось створювати, оце агенції, піар, <laughs> оце все, рекламні агенції, це мені все дуже цікаво.
Угу. На твою думку, наскільки для дітей та молоді важливі такі позашкільні навчальні заклади, як Київський палац дітей та юнацтва?
Е, дуже важливі, тому що, от, наприклад, в класі є, ну, діти, там їх тридцять, неважлива кількість, але вони не всі горять бажанням ходити до школи, тобто у них просто вибору іншого немає, і, а отже, і цілі якось мотивації, ну просто, просто друзі, просто школа.
Угу.
А от, наприклад, я буду говорити за себе в ЮНПРЕСі, тут всі люди, які е, у нас такі різні, але така схожа ціль – журналістика. І так, так само я впевнена, що і в різних гуртках. Головне – знайти свою справу.
Розкажи, як на тебе вплинула війна і як змінився твій світогляд?
У мене була така ситуація, що ми нікуди з родиною не виїжджали з Києва за сімейними обставинами. І чуємо, це був ранок, чуємо, щось гудить. Ми повертаємося в, З коридору в вікно і бачимо, летить ракета. Я така, ну, звісно ж, всі пішли в коридор, я така сижу, відкриваю свої нотатки, і там, там були прописані просто мої цілі. І, і це не справдилось, і це, це наполовину. І що така сижу і думаю, невже цим всім цілям було приречено перетворитися просто в мрію? А така відразу тут мій якийсь внутрішній голос говорить: ні-ні-ні, цим цілям було приречено перетворитися в реальність. Ось така історія. То в мене якось, я, я почала цінувати все, що раніше було звичним. Я почала цінувати кожний ранок, який я прокидаюся. Я почала цінувати от можливість їсти у себе за столом, можливість ходити гуляти.
Інформаційна війна триває, ти, як журналіст, однозначно за цим спостерігаєш. А чи стала ти сама залучена якимось чином до цього?
Ми ж е, середини березня, середини березня робили е, відеороботи на прес-весну, і одна з наших робіт називалася «Маски брехні в російському телебаченні». Тобто е, про, е, на нашу думку, як ми з командою думали про те, що чому вони так роблять, як це буде довго тривати, чи можна це змінити.
Так, про що вона?
Ми з ЮНПРЕСом запустили проект «Щоденники війни», тому якщо ви хочете розповісти свою історію, яка вас вразила, якщо вам не боляче про це говорити і ви хочете, щоб це знав весь світ, то, будь ласка, надсилайте нам.
Самоідентифікація наразі стала дуже важливим питанням. Чи змінилося твоє бачення про портрет істинного українця? І які твої пізнання про українське мистецтво і культуру крізь часи?
Я вважаю, що любов до України в кожного українця має жити тільки в серці. Тобто її не можна нав'язати, якщо я скажу, типу, Кать, почни любити Україну. Ну, я не думаю, що це якось подія. Це потрібно бути як або з народження, або так сильно пишатися своєю країною, так сильно переживати, вболівати за нею, що ну, це тільки через серце йде.
Крізь роки радянізації знищувалася українська література, українське мистецтво і в цілому поняття української культури. До сьогоднішнього дня в школі впроваджувалась така собі шароварщина, заставляли одягати вишиванки, на яких були зображені малюнки, яких насправді навіть немає в українській вишивці. Яка твоя думка про це і чи виникло у тебе бажання за цей час пізнавати більше, розуміти, хто ти насправді?
Я вважаю, що вишиванка – це як є код нації і, можливо, навіть код цілої родини, тому що Знаєш, була раніше прекрасна традиція, на жаль, в моїй родині вона не збереглася, як вишиванку передавали з покоління в покоління. Тобто ця енергетика от українця, тобто з прабабусі до бабусі, з бабусі до мами, з мами до доньки, вона як передається, і типу така вона вже тепла, тепла енергетика, вона вже...
Угу. Ще примітково, що у кожного регіону, у кожного району був свій візерунок.
Так, так, так. Ми, е, у нас в школі була традиція розписувати крашенки і відправляти воїн воїнам, які, ну, у нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ага.
І до нас приходили майстрині, які займаються, і розповідали про різні, різні орнаменти.
Так.
Тобто цей орнамент принесе тобі щастя в родину, цей орнамент буде, збереже тобі здоров'я.
До цього Україною пишалися значно менше і всі говорили про те, що знаходиться за кордоном. Що і кому потрібно зробити, аби у свідомості цілої нації зник комплекс меншовартості, з'явилася істинна любов до країни і усвідомлення її дійсної цінності?
Я думаю, що вже в більшості людей зник цей комплекс, тому що ми вже сто п'ятий, якщо я не помиляюсь, день доводимо, що ми сильні, що ми герої. І це, це просто не передати словами, тому що у нас країна, вона країна героїв, у нас героїчна країна. І я впевнена, що після війни, після нашої перемоги до нас захочуть переїхати, відвідати нашу країну. І комплексувати через це, ну це просто ну, немає вже сенсу. Всі ми родом з дитинства, і всі нам колись читали батьки казочки про те, що добро завжди перемагає зло. Я впевнена, що ми зараз не в ка-, не в казці, на жаль, ми зараз в страшній реальності. Кожен українець довів те, що він сильний, він непереможний. Тому тільки віримо, що це добро переможе зло в будь-якому випадку. Це потрібно в серденько десь залишити.
Я рада усвідомлювати, що маю колег, які також долучаються до цього. Прямуємо до перемоги разом. Все буде Україна!